Поблизу Блумсбурга на пагорбах Катавіси в Пенсільванії причаїлося одне незвичайне місце – Hooded Grave Cemetery. Здавалось би, цей маленький сільський цвинтар нічим не відрізняється від сотень таких самих сімейних місцевих поховань, але історична таємниця робить його унікальним та навіть зловісним. Надгробки у вікторіанському стилі обрамлені загадковими металевими конструкціями, схожими на пташині клітки. Це чи не єдині закриті могили в США, принаймні ті, про які достовірно відомо. Але для чого ж було встановлено ці споруди? Не випустити мертвих чи не впустити живих? Існує кілька теорій. Багато років місцеві жителі вважали, що це могили вампірів, і клітки захищають місцевих від нечисті. На цьому місці захоронені Сара Енн та Асенат Томас, які були родичками і померли у дев'ятнадцятому столітті із різницею в шість днів. Обом було трохи за двадцять, і обоє померли під час пологів. Рідні померлих, переживши таку страшну трагедію, вірили, що молоді жінки були жертвами якогось сильного прокляття. Встановивши металеві клітки над їх могилами, вони бажали стримати злі сили. Багато хто до сих пір вважає, що в цих могилах спочивають чаклунки. Цікаво, що поряд поховані також інші члени цієї родини, адже уся родина вирішила осісти в одному регіоні Пенсільванії. Проте над жодною з їх могил немає залізного захисту. Проте існує і більш вірогідна теорія. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті в Пенсільванії існувала проблема викрадання трупів покійних. Таких грабіжників могил називали воскресники. Викрадені тіла використовувались для навчання та хірургічних досліджень в лікарнях та медичних школах. І хоча офіційної причини встановлення цих кліток ніде не зазначиться, зважаючи на те, що на той час Філадельфія була центром медичної освіти США, ця теорія цілком вірогідна. Сьогодні ці старовинні могили є мовчазним декоративним меморіалом, а металеві споруди на них так і залишаються предметом спору тими, хто вірить у нечисть, та більш скептично налаштованими людьми.